В одному з ключових центрів оздоровлення України та найстарішому мальовничому курорті Львівщини Трускавець протягом двадцять дев'ятого і тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року тривав міжнародний курортно-рекреаційний форум, який об'єднав у спільних інтересах кращих вітчизняних науковців і дослідників у сфері розвитку курортно-рекреаційної галузі. До роботи форуму також долучилися очільники центральних і регіональних органів публічної влади, керівники санаторіїв і оздоровниць з Трускавця, Моршина, Східниці, Немирова, представники провідних вітчизняних вищих навчальних закладів та міжнародні партнери. Міжнародний курортно-рекреаційний форум організовано і проведено за участі представників державної установи Український науково-дослідний інститут медичної реабілітації та курортології Міністерства охорони здоров'я України. Доповіді науковців інституту базувались на офіційних статистичних даних та результатах наукових досліджень, що викликало велику зацікавленість всіх учасників комунікативного заходу. Протягом двох днів учасники міжнародного форуму працювали в рамках дискусійних платформ і круглих столів. Під час роботи форуму обговорено низку актуальних питань щодо сучасного стану курортно-рекреаційної сфери України та особливостей її функціонування в умовах воєнного стану. З великою зацікавленістю учасники форуму обговорювали нормативно-правові питання післявоєнного відновлення курортних територій. Важливими для фахівців також є теми організації курортної справи, надання реабілітаційних та оздоровчих послуг тощо. В рамках конструктивного діалогу обговорено низку питань з антикризового управління в курортно-туристичній індустрії та визначення потенціалу для подальшого розвитку санаторно-курортної галузі в Україні. Підбиваючи підсумки роботи форуму, організатори та учасники зібрання дійшли висновку щодо нагальної потреби напрацювання нового механізму розбудови курортно-рекреаційної галузі, яку вважають однією з ключових для відновлення економіки України у повоєнний період.